OmTV UA про головне.
Они сейчас обсуждают, какое они количество жертв России нанесли. Там 60, 70 тысяч, 120 тысяч и так далее.
Служба безпеки України працює на випередження, щоб протидіяти розвідувально-диверсійній діяльності ворога.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
А з початку поточного року уже викрито 11 агентурних мереж ворога. Це підтвердив голова Служби безпеки України генерал Василь Малюк. Ми зараз працюємо на випередження в першу чергу за рахунок системності і нових контррозвідувальних методів. І зараз затримуємо не одноосібного зрадника, а, як правило, розкручуємо увесь ланцюжок. Загалом у 23-му році СБУ викрила 47 агентурних мереж, і усі ці негідники затримані. Таким чином, спецслужба протидіє проникненню ворога на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема й через кіберпростір. Також блокуються спроби розвідати маршрути руху міжнародної військової допомоги, локацій підприємств військово-промислового комплексу та інших важливих стратегічних об'єктів.
Ми зараз будемо говорити про справи серйозні, важливі, які стосуються передусім нас. Микола Маломуж долучається для цього до нашого етеру, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках. Слава Україні, пане генерале!
Вітаю, героям слава!
Пане Миколо, от я щойно розказав, от, в Москві другий раз от, екс-СБУшника пробують ліквідувати. Це місцеві розборки чи це так, такі довгі руки у нашої розвідки?
Ну, ми говоримо про те, що представники спецслужб, які зрадили, вони будуть знайдені по всьому світу, тому і розвідка, і контррозвідка України разом з партнерами проводять пошук таких осіб. Ну, а вже способи їх нейтралізації – це відпрацьовується безпосередньо процеси підготовки спецоперації. Це може бути наша агентура, яка виконує відповідне завдання. От, можуть бути безпосередньо співробітники, які під прикриттям вже знаходяться на території Росії. Тобто ми відслідковуємо таких осіб, їх місця проживання, їх спосіб життя, їх антиукраїнську діяльність уже, яку вони переметнулися, їм треба відпрацьовувати ті кошти, ті 30 серебряників. Тому операції готуються. Але методи ми сьогодні не розкриваємо, але ще раз підкреслюю, це може бути якраз агентурні бойові групи, так і безпосередньо співробітники, які виконують завдання за кордоном.
Микола Олещук уже подякував нашим спеціальним групам за ураження учорашнє пункту управління російським угрупуванням військ «Центр». Розуміємо, що цілей Луганщина, так, українська, хоч окупована Луганщина.
Це про Луганськ, так? Ой, а вдень, що вони верещали, вдарили по бідних мирних луганцях, там виліз той, знову ж таки, чекіст Пасічник, кричав, що ви вдарили по мирним, а виявляється, це Угрупування військ «Центр», штаб був.
Угу. Так, пане Миколо, це має бути якась комплексна робота, чи все-таки маємо пріоритети бити по отаких об'єктах на окупованих територіях, чи продовжувати НПЗ, авіабази і інші об'єкти на території Росії? Бо там американці далі кричать, що не треба, не треба.
Нам потрібно дійсно підходити комплексно, тому що основні стратегічні об'єкти знаходяться на території Російської Федерації, де виробляється зброя, де проводяться її випробування, де готуються нафтопродукти, а це кров війни поряд з боєприпасами, де склади боєприпасів, пускові установки, аеродроми. Це основні цілі, які стратегічно знищують оперативні стратегічні засоби противника. Це ті, що не можуть тоді стріляти по нас балістичними крилатими ракетами, пускати літаки, відповідно, запускати дрони і, зрозуміло, атакувати наші позиції на фронті. Тому стратегічно залишається саме основними об'єктами це територія Росії, частково окупованих територій, там, де вони вже розмістили, наприклад, в Криму, центри пуску ракет, шахедів, що є чудо, також аеродроми три, які там знаходяться, постійно піднімаються для нанесення атак по нашим військам. Ну, ми вже провели ряд операцій по Чорноморському флоту, по штабам, тобто це ті об'єкти, які підлягають сьогодні ударами нашими стратегічними дронами, які вже б'ють 1000, 1500 і більше кілометрів. Це вже балістичні дрони, які можуть нищити всі стратегічні об'єкти. Але і ми не проминаємо вже тактичні наші дрони і ракети, інші системи, які б'ють на територію окупованої ворогом. І це центри керування, склади, це другий ешелон оборони, це ті, які ще не вступили в бій, але вони прямі об'єкти, саме легше їх вбивати, коли вони не знаходяться на лінії бою, коли вони ще не готові, а тільки групуються, і це наші прямі цілі. І нас там працює більше на окупованих територіях, поряд з російськими, зрозуміло, територіями, але на окупованих потужні наші оперативні позиції. Закладуються в різні періоди, це співробітники, які виконують там завдання, от, агентура, ініціативні наші патріоти, партизани. Зрозуміло, задіється технічна розвідка, розпочинаючи від космічної разом з нашими партнерами, тому що вони цими засобами володіють, стратегічна, комп'ютерна, радіоелектронна, агентурна і, прямо скажу, армійська, яка контролює до 50 кілометрів периметр від нуля або від лінії фронту. Тобто це комплексний підхід дозволяє нам виявляти ці штаби, склади, концентрацію військ бойової техніки і тоді конкретно давати координати, а ми наносимо на них удари. Ще немає достатньо сил засобів, щоб так розгорнути колосально масово удари і по території Росії, і окупованих територіях. Але от я зараз 2 тижні займався цією проблемою безпілотники і ракетні системи тут і за кордону. Ми передбачаємо найближчі місяці це сотні нових тисяч, а в перспективі мільйони для нанесення ударів тоді вже комплексно по всім об'єктам. Тоді вже буде горіти земля точно під ногами ворога.
Угу. Ну, от на цих словах я знову згадав, що в нашій парі я відповідаю за промінчики добра. У мене Гуманістичні, як завжди, питання, пане генерале. От, ну, ми ж показали клас. Гіві, Моторола, Захарченко. Тепер стоїть питання. Чому тимчасово живі Баліцький, Сальдо і інші табачники до сих пір ще ходять і топчать українську землю?
Ну і різні підходи. Одних, як типу зрадників, оце про те, що ми говоримо, дійсно є можливість ліквідувати в найближчий період, інші чекають, відповідно, суди. Все одно ми їх будемо затримувати, судити. Якщо ми говоримо чисто юридична схема, це виявлення злочинця, який ми вже знаємо, це називаємо всі прізвища, порушення кримінального провадження і, зрозуміло, тоді цей час затримання і передачі до суду.
Так це вони зараз просто краще переховуються, чи їх ФСБ краще...
військових злочинців. Але якщо вони ведуть зараз бойову роботу проти України, ми їх нейтралізуємо.
Пане генерале, то їх так ФСБ тепер краще береже, чи вони шифруються крутіше?
Ну, сьогодні комплексно вони вже заявили в ФСБ і інші спецслужби Росії, що вони являються об'єктами для знищення, тому і зашифровують їх, вивозять з місць дислокації, вони вже не знаходяться, наприклад, в тих же містах, де вони об'явили обласними центрами, так називаємо, знаходяться в інших, навіть на території Росії, там зашифровка, інколи навіть міняють прізвище і облік. Тому в даний момент, зрозуміло, трохи важче, але в перспективі знайдемо.
Угу.
Все робиться поетапно. Виявляємо, хто це робив, хто зашифровував в перспективі, де вони знаходяться конкретно, знайдемо по всьому світу.
Ще 890 окупантів зробили хорошими росіянами Збройні сили України у день добрих справ. А загалом від початку повномасштабного російського вторгнення вже 453 тисячі 650 загарбників поповнили позитивну статистику втрат ворога. Крім того, завчора наші захисники знищили 5 ворожих танків, 20 БМП, 34 артсистеми, 1 РСЗВ, 2 засоби ППО та 75 одиниць авто і спецтехніки противника. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні.
Прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.